У вчиненні шахрайських схем постійно залучаються так звані дропи. Це особи, яким було запропоновано збути чи передати свої платіжні реквізити, при цьому обіцяючи їм певну винагороду, внаслідок чого вашим рахунком буде користуватися третя особа. На даний час, як ми спостерігаємо в шахрайських схемах, це є дуже розповсюдженим фактом, оскільки шахраї використовують рахунки таких довірливих громадян для заводу-виводу грошей, здобутих злочинним шляхом, а також з метою уникнення фінмоніторингу. Пам'ятайте, що при передачі ваших особистих даних для використання третій особі, гроші, які будуть проходити через рахунок, будуть фіксуватися саме на вас. Тому не здійснюйте таку діяльність.
Соціальний проект «Брама», створений волонтерами за підтримки кіберполіції України, націлений на очищення інфопростору від російської пропаганди та дезінформації шляхом блокування ворожих ресурсів. Долучайся до онлайн-ком'юніті «Брама» та допомагай країні у будь-який час, в будь-якому місці, абсолютно безпечно для себе. Надсилай скаргу на ворожий ресурс. Чим більше скарг, тим вища вірогідність, що ресурс буде заблоковано. Донать свій час на захист інфопростору.